А тепер зануримо ніжки у водичку. Водичка прохолодна, але дуже приємна. Треба взаємодіяти, наповнюватись, поки літо. Земля, вода, повітря. Все нам на благо. Тільки використовуйте ці можливості. Не обов'язково за все треба платити. Можна насолоджуватися. Безкоштовна природа нам дана для цього. Тому, якщо відчуваєте, що метушня вас задовбала, як більшість нас зараз, природа вам в допомогу. Находіть свої місця сили, свої місця релаксу і кайфуйте, де б ви зараз не були. А на морі не питай мене, а я на морі. Таке от наше українське море, Бакота, річка Дністер. І наш кораблик. Така от краса. Київські товтри. Бакота. Все таки наскільки прекрасно і красиво наша Україна. Скільки є багато місць, в яких ми ще не були.